Традиція протяжністю в століття. Мова про Андріївські вечорниці. У Рівному показали, як проводять ці забави на Поліссі.
Хай там що, а прийдем до вашої хати на Андрея збиратися.
Ой, заходьте, дівочки, заходьте, і мені біля вас веселіше буде.
У цей вечір дівчата збиралися у веселої односелиці. За столом разом з господарями домівки співали народні пісні.
Хоч і піст, але наймали музику. Дозволялось в цей вечір і пожартувати, і жартівливих пісень поспівати, і потанцювати. І казали, о, яка в тої там дівчини була спідниця, в ладунки.
Незмінними стравами на вечорницях були вареники та калита. Вся їжа була пісною. В страви додавали різноманітні начинки, інколи жартівливі.
Вареники були хто що мав, з якими начинками хотів, такими і робив. Могли бути і солодкі, з якимись вишнями, з чорницями сухими, їх розмочували і пекли, з картоплею, ясно. Робили всякими, туди до начинки могли додати якісь жарти, просто покласти муку.
Збиралися ж дівчата на вечорниці з однією метою – знайти собі майбутнього чоловіка. Для цього ворожили. Так дізнавалися, чи буде наречений багатим і звідки він прийде.
Катя, давай, Катя. Тепер Катя куди?
Пливи, на щасливе.
А Катя на щасливе.
Коли йшли до річки і зачерпували мул з водою, що витягнуть? Чи буде трісочка, буде майстром бондарем. Ремінець буде шевцем. Якщо буде якийсь цвяшок, буде чоловіку ковалем.
На Андріївські вечорниці юнаки робили різноманітні дрібні капості дівчатам. З настанням темряви хлопці лякали їх на вулицях або стукали у вікна. Традиція існує й донині.
У нас по цей час знімають фірточки, брами, можуть воза кудись затягти. І на це взагалі-то, ну, люди так дивилися, ну, казали, ах, розбишаки, але крепко їх ніхто не карав, тих хлопців.
Свято Андрія – це перехід з осіннього на різдвяний цикл. В цей час молодь готувалася до коляд.
І ота калита, корж, який буде кусатися на столі, він так заманливо лежить. Це немов символ, який до нас відійшов від того різдвяного циклу. І саме слово калита – це немов видозмінено від коляди.
Андріївські забави в багато чому дійшли до теперішнього часу без особливих змін. Як зазначають етнографи, на Рівненщині найкраще ця традиція збереглася на Поліссі. До слова, свято Андрія відзначають 30 листопада. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.